Сьогодні ми розв'яжемо тести в кінці розділу нашого, і це буде підготовка до контрольної роботи, яка включає такі теми. Це уявлення про десяткові дроби, порівняння десяткових дробів, округлення десяткових дробів, додавання та віднімання десяткових дробів. І я вам, ну, як розберу тести з поясненнями, щоб ви згадали всі теми. Так, ну, перший пункт, укажіть число п'ять цілих дев'ять сотих. Тобто написано словами, а нам потрібно подивитись, де це число. Нагадую, якщо сотих, то у нас після коми дві цифри повинно бути. Ну і дев'ять сотих – це у нас пункт В. А Б, якщо це п'ять цілих дев'яносто сотих, нагадую. Тобто це завдання передбачає вміння правильно читати десятковий дріб і записувати одночасно. Так, другий пункт. Виразіть у кілограмах сімдесят два грами. Нагадую, що в одному кілограмі тисячу грамів, тому сімдесят два грами – це сімдесят дві тисячних, да, якщо ми напишемо звичайним дробом. Але, але ми вже вміємо це записувати у вигляді е, десяткових дробів, тому це дорівнює нуль цілих сімдесят дві тисячних кілограми. Тобто пункт А. Третій пункт. Укажіть правильну нерівність. Нагадую, щоб порівняти десяткові дроби, потрібно порівнювати спочатку цілу частину, а потім дробову частину. Порівнюємо порозрядно. І якщо у нас в певному розряді однакові цифри, ми переходимо до іншого розряду. При цьому, дивіться, якщо у одного десяткового дробу одна цифра, наприклад, після коми, а у іншому дві, то нам потрібно урівняти кількість знаків після коми нулями. Ну і давайте розбирати по кожному пункту. тринадцять цілих сім десятих більше від тринадцять цілих сімдесят одна сота. Ми допишемо до сімки в першому числі нуль і бачимо, що тринадцять цілих сімдесят сотих не більше, ніж тринадцять цілих сімдесят одна сота. Тому це у нас невірно.
То мінус тут ставимо. Далі чотири цілих шість десятих більше, ніж чотири цілих сімдесят три сотих. Урівнюємо нулями кількість знаків після коми. І бачимо, що перше число це чотири цілих шістсот сотих, і друге число чотири цілих сімдесят три сотих, тобто шістсот сотих більше, ніж чотири цілих сімдесят три сотих. У нас такий же знак і стояв більший. Тому ми обираємо пункт Б. Ну, можна перевірити, оскільки тут одну правильну нерівність можна вибрати. Ми вже її вибрали, але я розгляну на всяк випадок ще, як порівнювати ж В і Г. Що ми робимо? Ми теж урівнюємо нулями кількість знаків після коми. нуль цілих дев'ятсот тисячних у нас буде більше, ніж нуль цілих дев'яносто дев'ять тисячних. Тому це невірно. І знову урівнюємо кількість знаків після коми нулями. вісім цілих чотириста тисячних у нас буде більше, ніж вісім цілих триста одинадцять тисячних, тому це теж невірно. Таким чином, ми зараз повторили з вами порівняння. І так, узагальнюю, щоб порівняти, потрібно порівнювати порозрядно, але в дробовій частині потрібно урівняти кількість знаків після коми нулями, а потім уже порівнювати. Наступний четвертий пункт. Скільки існує натуральних значень х, при яких є правильною нерівність? Нерівність подвійна, нагадую, вона читається зсередини. Х більше, ніж чотири цілих тридцять шість сотих та менше, ніж десять цілих шістнадцять сотих. Е, нам потрібно порахувати всі натуральні між двома даними числами зліва і справа. Е, дивіться, четвірка у нас не входить, тому що чотири цілих тридцять шість сотих це за четвіркою. Тому дивимося, п'ять нам підходить, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Ітого у нас шість натуральних чисел, які задовільняють дану нерівність. Переходимо далі. Наступна тема наша, яка буде на контрольній, це округлення. Порівняння повторили.
Е, так, округліть число дев'ятнадцять цілих, я прямо напишу тут, дев'ятнадцять цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних наближено дорівнює, і нагадую, як ми округлюємо. Нас просять округлити до десятих. Ми повинні в нашому числі підкреслити цифру, яка записана в розряді десятих. Підкреслили. Це двійка. Якщо після тієї цифри, що стоїть в даному розряді, йдуть п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять цифри, то ми повинні до даної цифри розряду додати один, а всі інші закреслити. Тому наближено дорівнює дев'ятнадцять цілих три десятих. І це наш пункт В. Нагадую, це ж правило, якби у нас після того розряду, цифри того розряду, до якого потрібно округлити, йшли б цифри нуль, або один, або два, або три, або чотири, тоді б ми не додавали до цифри цього розряду один, а всі інші цифри відкидали б, що йдуть за даним розрядом, і округлювали б отак от десяткові дроби. Нагадую, при округленні натуральних чисел ми е, користуємося тим же правилом, але ми замість цих е, цифр, які відкидаємо, записуємо нулі у цілій частині нашій, у натуральному числі. Так, це розглянули, переходимо далі. Висоту ящика виміряли в міліметрах, округливши результат до сантиметрів, отримали п'ятнадцять сантиметрів. Якою може бути висота ящика в міліметрах? Зверніть увагу, є такі тестові завдання, де не розв'язуємо, а потім вибираємо правильну відповідь, а дивимося на відповіді і звіряємо з умовою задачі. Тому тут краще брати кожний пункт А, Б, В, Г і перевести в сантиметри, а потім округлити. Ну і бачимо пункт А у нас сто п'ятдесят шість міліметрів. Це дорівнює, нагадую, в одному сантиметрі десять міліметрів, тому це п'ятнадцять цілих шість десятих сантиметрів.
І округляли, подивіться, до чого? До одиниць, до розряду одиниць. До одиниць. І що ми робимо? Дивимося, після одиниць наших, да, йде шість, тому потрібно додати один і відкинути шість. І це наближено дорівнює перший пункт шістнадцять сантиметрів. Тому він нам не підходить, оскільки нам потрібно е, отримати в результаті, в результаті п'ятнадцять сантиметрів. Я викреслюю. Так, далі. Беру наступне число. сто сорок шість міліметрів дорівнює чотирнадцять цілих шість десятих сантиметрів. Округлення йде до одиниць, нагадую. Підкреслили. Після четвірки йде шість, тому до четвірки потрібно додати один і відкинути шість. І це наближено дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Тобто пункт Б дає нам правильну відповідь. Е, ну, давайте я все інше, це я обводжу, що це правильна наша відповідь. Все інше е, теж візьму і зроблю. Так, е, сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Переводимо у сантиметри. п'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. Наближено дорівнює. Розряд одиниць, ну, роз, одиниці наші п'ять. Перед комою після п'ятірки йде п'ять, тому потрібно додати один, п'ять закреслити і отримуємо шістнадцять, наближено до рівня шістнадцять сантиметрів. Ну і останнє, якщо переводити і округляти, сто сорок чотири міліметри дорівнює чотирнадцять цілих чотири десятих сантиметри, наближено дорівнює. Одиниці це у нас чотири. Після четвірки йде теж чотири, тому один не додаємо до підкресленої цифри розряд, а відкидаємо, і це наближено дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Тому зверніть увагу, я всі перевірила пункти, і лише пункт Б відповідає тому, що від нас вимагають в умові. Округлили і отримали п'ятнадцять сантиметрів. Так, далі.
Сьомий пункт. Чому дорівнює значення виразу? Ну, зверніть увагу, що тут потрібно записати спочатку кожен дріб у вигляді десяткового дробу, тому що всі відповіді у нас в десяткових дробах. чотири сотих – це нуль цілих чотири сотих. Додати нуль цілих сім тисячних. Нагадую уявлення тема про десяткові дроби. Якщо в знаменнику сто, то після коми у нас дві цифри. Якщо в знаменнику тисяча, то після коми у нас три тисячі. Було б десять тисяч, було б чотири цифри після коми. І так, відповідність кількості цифр після коми дорівнює кількості нулів у знаменнику, якщо знаменник – це степень десяти. Далі ми додаємо. Ну, це можна зробити усно, ну давайте я вам нагадаю, як ми це робимо. Ми записуємо в стовпчик, нагадаю, кома під комою. Да? І якщо у нас не вистачає цифр, ми урівнюємо нулями і отримаємо нуль цілих сорок сім тисячних. У мене нуль такий, так. нуль цілих сорок сім тисячних. Це можна було б зробити все усно, але я ну, поясню, як ми додаємо. І так, це нуль цілих сорок сім тисячних, це пункт А. Восьмий пункт. Чому дорівнює різниця дві тисячі чотириста метрів мінус нуль цілих шість десятих кілометри? Е, я зараз витру це, що ми в попередньому робили. Е, нам потрібно перевести до одних одиниць виміру, а потім рахувати. Переводимо в кілометри. Е, оскільки в одному кілометрі тисячу метрів, то дві тисячі чотириста метрів – це дві тисячі чотириста тисячних, тому це дві цілих чотири десятих кілометри мінус нуль цілих шість десятих кілометрів. Ну, тут у нас після коми однакова кількість знаків, тому ми віднімаємо, займаємо у двійки одиничку чотирнадцять мінус шість вісім десятих, і там одиничку займали, отримаємо одну цілу вісім десятих кілометрів.
І це наш пункт Г. Наступний дев'ятий пункт. Знайти суму шістсот кілограмів, додати дві цілих вісім десятих центнерів. Як ми це робимо? Ми переводимо, знову ж таки, е, наші е, одиниці виміру до одних. Пам'ятаємо, що в одному центнері це сто кілограмів, тому шістсот кілограмів це шість центнерів, додати дві цілих вісім десятих центнери дорівнює. шість центнерів це шість цілих нуль десятих, тому коли ми додаємо, отримаємо вісім цілих вісім десятих центнери. І це пункт Б. <clears throat> Далі, десятий. Укажіть найбільший десятковий дріб із двома цифрами після коми, який менше, ніж три. Ми знаємо, що натуральне число, яке менше, ніж три, найближче, це у нас двійка. Да? Тому у нас буде дві цілих, а якщо ми говоримо найбільше, то після коми потрібно, щоб були дев'ятки двома цифрами, тобто дві дев'ятки. І це буде дві цілих дев'яносто дев'ять сотих. І ще останній час швиденько пояснюю. Номер одинадцять. Знайдіть швидкість катера проти течії річки, якщо швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометра за годину, а швидкість катера за течією е, річки вісімнадцять кілометрів за годину. Ну, далі ми е, згадуємо, що, ну, формули. Е, якщо ми маємо власну швидкість і до неї додамо швидкість течії, то отримаємо швидкість, ну це власна, а це течія. То ми отримаємо швидкість за течією. А якщо ми від власної швидкості віднімаємо швидкість течії, то отримаємо швидкість проти течії. Так, тепер уважно читаємо ще раз. Знайти швидкість катера проти течії нам потрібно. Проти течії річки. Якщо швидкість течії нам відома, да, вісімнадцять, одна ціла вісім десятих, да, одна ціла вісім десятих кілометрів за годину, Так, а швидкість катера за течією річки вісімнадцять е, кілометрів за годину. Тобто, щоб знайти власну швидкість, потрібно від вісімнадцяти кілометрів за годину відняти, зараз напишу В власне, відняти одну цілу вісім десятих кілометрів за годину. Ну, тому нагадую, як ми віднімаємо. вісімнадцять, потім ставимо кому, пишемо нуль, мінус одна ціла вісім десятих. І отримуємо, тут у нас двійка, займали сім мінус один – шість, шістнадцять цілих дві десятих кілометрів за годину – це власна швидкість, так? Але потім від власної потрібно ще раз відняти швидкість течії, щоб отримати, що там у нас, швидкість проти течії. Тому ми шістнадцять цілих дві десятих ще раз віднімаємо одну цілу вісім десятих. І отримаємо тут четвірка, п'ять мінус один – чотири, і тут один, і буде у нас чотирнадцять цілих чотири десятих кілометрів за годину. Це у нас швидкість проти течії. Можна було б по-іншому зробити. Тобто від власної швидкості, від, вибачаюся, швидкості за течією відняти дві швидкості течії. Тобто можна було одна ціла вісім десятих додати одну цілу вісім десятих, отримали б три цілих шість десятих, і потім вісімнадцять мінус три цілих шість десятих. Це кому як зручно. Це вам нагадала формули, коли у нас рух за течією чи проти течії. Так, і останнє завдання, яке потрібно зараз розглянути для підготовки контрольної роботи, це розв'яжіть рівняння номер, пункт номер дванадцять. Для розв'язання рівняння, я його не буду умову записувати, напишу лише, що ми робимо. Ми дивимося, що, щоб розв'язати рівняння, потрібно дві дії зробити. Перше, це ми знаходимо х плюс чотири цілих сімсот двадцять три тисячних. І це дорівнює. Наша дужечка – це від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю.
Віднімаємо дванадцять цілих вісім десятих мінус одна ціла п'ять сотих. Урівнюємо кількість знаків після коми нулями. Віднімаємо як натуральні числа. І, ну, як завжди ми віднімали, отримаємо одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих, тобто х плюс чотири цілих сімсот двадцять три тисячних дорівнює одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Тепер, щоб знайти х невідомий доданок, потрібно від суми одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих відняти чотири цілих сімсот двадцять три тисячних. Х дорівнює. І тут я стовпчиком пишу одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих, відняти кому під комою підписуємо чотири цілих сімсот двадцять три тисячних. Урівнюємо нулями кількість цифр після коми і віднімаємо десять відняти сім, ой, відняти три, сім, чотири відняти два, два, сім відняти сім, нуль і одинадцять відняти чотири, сім. І це дорівнює сім цілих двадцять сім тисячних. І це наш пункт Г. І так, ми повторили всі теми для підготовки контроль, до контрольної роботи. І ще раз, уявлення про десяткові дроби, потрібно вміти їх записувати та читати. Друге, порівнювати десяткові дроби. Третє, округляти. І е, четверте, це додавання та віднімання, яке застосовується як в розв'язку при знаходженні значень якогось виразу числового, або в задачах, або в рівняннях. Домашнє завдання я вам зараз напишу.